Міносвіти загородили. Ближче до будівлі учасників акції не пускають. Ті розгортають свої атрибути просто під парканом.
Про фи ф со р професор.
Тим часом Артем робить абетку і підручник з історії. Півгодини і книжки надруковані.
Відповідь пану міністру на те, що в цьому році не було видано підручників для школи. Ми вирішили якби допомагати нашим дітям українським, які залишились без підручників. І, власне, зайнялися клинописом. Це от перша абетка, яка видана в цьому році. Власне, от на таких підручниках діти мають вчитися.
У мітингувальників десятки плакатів. Це, кажуть, перелік останніх освітніх реформ.
Фактично скасування поступове ЗНО, це е, збільшення впливу атестатів, медалей, можливість вузам нівелювати результати тестування. Це не готова повністю навчальний рік, не готовий, немає підручників, вони не додруковані, провалена вступна кампанія.
Половину плакатів розклали на дорозі і розкидали капусту, кажуть, для міністра.
Нам здається, що це те, що він любить найбільше.
Капусту?
Так.
Як з'ясувалося такою дорогою з плакатів і капусти міністр ітиме на роботу.
Міністр приїхав, прошу зустрічати.
Ми ведемо міністра освіти, освіти і науки на роботу. Він дуже зайнятий зараз, він не може з нами просто говорити. Е, Як бачите, він зараз е, збирає капусту е, і топчеться по наших, по нашій освіті.
Поки учасники акції долали умовну дорогу, митці читали вірші на громадянську тематику.
Своя доля у свій час покладе нас долі. Воля запеклася в нас, українська воля.
Послухати віршів з міністерства так ніхто й не вийшов. Мітингувальники стукали, та їм не відчинили.
Агов, пустіть міністра на роботу.
Анна Мірошниченко, Олена Сорокіна, п'ятий канал.